Дві сторони одного Києва. Хочеш вести бізнес – плати, або тебе знищать. Так тітушки трощать мафи по замовленню, показуючи документи Київблагоустрою. Ні, це не дев'яності, це реалії наших днів. Натомість мафи «Київхліб», які під виглядом соціального хліба перетворились на кав'ярні та продуктові магазини. Їх можна побачити скрізь на вулицях та бульварах, ринках та зупинках. Деякі з них навіть капітальні споруди з фундаментом. Та дивним чином вони чомусь не потрапляють під знесення Київблагоустроєм. Про це навіть обмовився їх представник.
У нас был прецедент на УТ четыре, где все снесли павильоны, мы там стоим, но э, по просьбе, так как там будет э, делаться парк, э, у нас просто действует система согласований. Нас просят павильон перенести.
Нас просят павильон перенести.
А от інших не запитують, а мовчки зрівнюють з землею. Рівні можливості для вільних людей у Києві поки неможливі, адже тут своя мафія. Михайло Рюхов, Максим Корда, Захист двадцять чотири.